Є. Хороший. Це за кіло. Ого-го. Ох, який. Ви бачили, який удар жереха був? Чуть спінінг не вирвав. І це друга покльовка підряд. Знову. Та що таке? Є. А, зійшов. Зійшов жерех. Є. Є, хороший. Хороший. Ох, який. Ох, який жерешара. Дивіться, який жерех. Іде інсайт. 44-й. А може і ні. Прокровив сильно. Поки на купу. Працює, друзі, ось такий D-Incite. Я спішу закидую, тому що цей кльов може закінчитись скоро. У мене штук 5 покльовок підряд.
Є. Хороший. Це дуже хороший. Це дуже хороший. Це за кілушник. Це за кіло. Ого-го. Ого-го. Це дуже хороший. Прийдеться з ним повозитись. В травку пішов. Ох, який. Да, трохи снасть не для нього. Ох. Це за кілошник. Дивіться. <laughs> Який же рішара. Дивіться, яка рибина. Оце я попав на роздачу. Є. Оце удар. Оце він ударив. Ну цей менший. Цей дрібніший. Ось такий.
Цей дрібніший, але у мене трабли з гачками. Гачки встали і вийшли. Да, це тобі не форель. Дивіться. Жерех це не форель, мінус 2 гачка. Зараз буду міняти. Або спробую якусь іншу наживку. Є у мене такий деконтакт. Цього поки на отдих. Спробую деконтакта. Була покльовочка тільки що, але такий зовсім тичок. Чуть-чуть еле-еле. Треба тільки знайти з кого зняти. Можливо, оці взяти, да? Виглядають потужно. А може от з цього Ельмінол. Вони менші і виглядають потужними. Щоб гра не сильно змінилась. Вони чуть-чуть більші, але подивимося. На розмір більші. Не зрозуміло, але мені кажеться, що гра змінилася. Зробив я 5-6 закидів. Покльовок немає, треба менші трійники ставити. Роблю ще один закид і буду міняти на менші. Трохи займає час заміна трійників, але що робити? Треба. О, оце те, що треба гра. Я відчуваю по вібрації приманки. Була покльовка зразу. Яка ж хороша. Який ривок.
Який знову ривочок, другий підряд. Опять покльов. Охо-хо-хо, це рванув. Оце хороший. Щас він роздуплиться під берегом. Тільки тут він поняв, що щось не так з ним. Дивіться, який красавчик. А? Так. Продовжуємо. Ну цей жерех дуже щось легко подався. Він і не поняв, що я його зловив. Є. Ай, зійшов. <laughs> Знаєте, що я хочу спробувати? Ріджа 70-ку. Є у мене ось такий рідж 70-ка. У мене, звісно, і пількер є, але я не хочу ловити на пількер на метал. Мені цікаво на воблери. Тому хочу поставити цього ріджа 70-го. Він летить в космос. Він ловить жереха. Ловить крупного жереха. На ріджа 70-ку не хоче. Переходимо назад, повертаємось вірніше. На D-Incite.
Під човном взяв невеличкий, друзі. Прямо біля човна ось тут він полює. І спокусився. Спокусився ось на такого красавчика D-Incite. Невеличкий зовсім, але добре, що він клює. Пішов. Біля човна. Спробуємо його татка з мамкою зловити. Перепробував я, друзі, дуже багато воблерів сьогодні. Працює тільки цей. Оцей кровив, але він вижив. Пішов. Поплив. Жереха треба повільно відпускати, щоб він точно поплив, а не ліг на дно. Поплив. Дивіться, який окунець у мене ще тут є. Дивіться, який гарнюнький. Поплив. А цього треба зважити, тому що це найбільший. О, бачите, 900 грам. 900 грамів такий жерешок. Так, традиційно розповідаю вам в кінці рибалочки, на що ловилось. Рибалка в цілому шикарна. Так жерех в мене ще не жирував ніколи. Основний воблер, який відпрацював, це ось такий D-Incite 44 від Сміта. Довелося навіть на ходу міняти гачки, тому що ви бачили, що сталося з гачків. Комплект в мене був це BRS 64 UL від Шакала. До 5 грамів, звісно, це далеко не жереховий спінінг, але я не планував ловити жереха, більше був план по окуню. Так співпало, що от жерех був надзвичайно активний і просто гріх було його не половити. Але спінінг справився. Катушка Соарка 2000. Кидав отакого от деконтакта. Було декілька покльовок, але взагалі без фанатизму. Все інше, що я кидав, друзі, Я багато чого сьогодні покидав. Пробував. Це пробував Tetraworks Toto, пробував ось цього китайця копія одного цього 42-го Tetraworks Toto 42. Це 48-й, здається, це копія на 42-й. Їх всіх я кидав, результату не було. Також на Зодіасі пробував пількера вольфрамового, не було покльовок. І пробував ось такого ріджа 70 SP. 70 SP в такому класному кольорі, теж покльовок не було. Клював тільки одного цього смітовського Day Insight. Що сказати, рибалка шикарна. Це одна з кращих рибалок, напевно, в цьому сезоні у мене вийшло. Тому, друзі, кому відео сподобалось, підписуйтесь на канал, прожимайте лайки. Всім пока, до нових зустрічей.